Комунальні служби міста взялися за очищення річок Дубрівка та Млинівка. От уже прийшов той момент, коли наслідки людської байдужості дають про себе знати. Спочатку люди зробили біля річок стихійне сміттєзвалище, кидали у річку пляшки і все, що збреде в голову. Були повені, і все це багатство, перебуваючи у вільному плаванні, шукало своїх берегів. З часом рівень води впав, і тепер річку важко назвати річкою, бо сміттєві заплави направду вражають. І от у людей почалися проблеми – повені, захаращеність берегів річок, підтоплені житлові будинки та приватні господарські сектори. Річка віддає сторицею. Днями працівники Самбірського комунального підприємства «Об'єднання» очищали русло Дубрівки, вирізали непрохідні хащі, спалювали гілляки, очищали річку від сміття, що накопичилося за стільки часу, і проблемні місця, де проходить газопровід. Була організована і зроблена колосальна робота. Про те, що свідомість і культура наших краян так і не стали європейськими, і про те, що береги наших річок важко називати часточкою природи, і вони дуже далекі від затишних місцин відпочинку, і про те, що найближчим часом природа нам об'явить війну, говорити можна багато. Попри все, що людина так старається знищити природу, вона бореться і живе. Але відновлювані ресурси природи не безмежні. Людям потрібно прикласти і свої зусилля.